Пакування цукерок Рафаело та Ферреро Роше. Звучить як щось легке. Однак підписниця під одним з попередніх відео розповіла правду про таку роботу, і ми з вами нею поділимось. Ви на каналі Перша Віза. Підписуйтесь, аби не пропускати важливу інформацію. Отож, підписниця пише таке. Працювала на пакуванні цукерок Ферреро. Старожили займають усі нормальні місця, а новачки відправляють на саму фізичну важку працю. Швидкість дурна. Під залог сорок злотих фабрика давала на взуття. Якщо повертали його без дефектів, грошовий залог вертали вам. За рахунок українців польські бригадири прагнуть зробити наднорму і отримати за це премії. Кількість браку продукції неймовірна. Щодо температури, все залежить від того, куди поставлять і як далеко від тебе буде кондиціонер. Ставка за годину мінімальна. Об картон дуже часто різали руки до крові, мозолі, болю у спині, ногах і виснажена психіка вам гарантовані. Але знаєте, що найгірше? Інші українці гризуться за робочі місця, підставляють тебе перед керівництвом і лізуть в твою роботу. Перерва один раз на чотири-вісім годин на тридцять хвилин, з яких десять хвилин добігти з і до робочого місця, десять хвилин поїсти, десять хвилин на туалет. В хостелі в одній кімнаті проживало десять чоловік, п'ять двохповерхових ліжок. Як бачите, це підтвердила іще одна підписниця. Чи варті ті гроші таких жертв? Не думаю. Якщо це відео було для вас корисним, то обов'язково натисніть лайк та поширте це відео. Нехай всі дізнаються всю правду про роботу за кордоном. Якщо хочеш знати, куди точно не варто їхати, заповни анкету за посиланням у описі до цього відео, і я проконсультую тебе безкоштовно.